Ділюсь з вами своєю атмосферою. Ніж Опінель, смажу картоплю. Ось тут в мене пателенка від фірми B R S, пальник від фірми B R S. Е, також на сайті Фонарик крапка ю а придбав ось цей балон. Коротше, готую, кайфую. <laughs> Виглядає картопля по-аматорськи, так скажете ви, будете праві. Але коли вона підсмажиться, вона буде виглядати ось так. Тому це ніфіга не по-аматорськи. Всім смачного. Я підсолив. М-м. А взагалі це відео про ось цю кавоварку від фірми, зараз скажу, Wacaco. Тут вже кава всередині. Зараз покажу пакування, як виглядало. Ось так. Wacaco Cuppamoka називається. І от про ваги хотів також в повному відео розповісти. Ось так, Exagram називається. Але виявилось, що батарейок у мене не було. Тому я переніс на наступне відео. А тут от жарю картоплю, заварював у повному відосі каву в цьому дріпері. Дуже цікавий, як на мене, варіант приготування, тому і вирішив на каналі показати. З столових приборів нічого не взяв, тільки ніж взяв, тому так, ножем перегортаю. В принципі, також нормально в таких умовах, нічого такого. Якщо хочете дізнатись мою думку про ось цю кавоварочку, раптом, так, то вона мені сподобалась. Можна використовувати її як термогорня, і я от відразу з неї каву п'ю. Взагалі, це відео атмосферне, шановні глядачі. Це для атмосфери, це для того, щоб кайфанути, отримати задоволення. І от вирішив ще картоплину взяти. В повному відео на YouTube на вас чекає огляд ось цієї кавоварочки, а точніше на каналі вже було відео, де я цю кавоварку, і не тільки цю, а декілька кавоварок від Wacaco, я ог-, ой, гаряче, я оглядав. Тому, якщо раптом вам буде цікаво, то о, ці відоси знаходяться в мене на каналі. Під повним відео всі посилання будуть. Під цим відео також буде посилання. Тому, будь ласка, все знаєте, де знаходиться. Також всі промокоди на знижку і все, як завжди, все буде. Дякую всім за перегляд. Бережіть себе і близьких.